19 грудня. Що таке повітря? Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. 2 Коринтянам 3:17. Що таке повітря? Запитався у тата Владислав. Це невидиме легке покривало, яке оточує нашу планету. Повітрям дихають люди, тварини, рослини, пояснює батько, а згодом пропонує сину спробувати на декілька секунд не дихати. Без повітря погано, помічає хлопчик. Повітря для нас, як вода для риби. Поки риба у воді, вона відчуває себе затишно. Але варто рибу тільки витягнути із води, як вона відразу починає задихатися, пояснює тато. Яке ж повітря цікаве, його не можна потрогати та побачити, воно не має запаху та смаку. Отже, повітря – це якась невидимка, яка є там, де здається, що її нема, почав уголос розмірковувати Владислав. Чисте повітря можна порівняти з Богом, Духом Святим. Він перебуває завжди з віруючими людьми, втішає їх, наставляє і допомагає робити добрі діла, підбив підсумок тато. Важливо, звертайся у молитві до Бога, Духа Святого. Він допоможе тобі приносити добрі плоди.